Навіки Богу слава.
Всечесні отці, дорогі у Христі брати і сестри, я сердечно вітаю вас із сьогоднішнім великим 12-м святом, Воздвиженням чесного і животворчого Хреста Господнього. Це свято має свій початок у IV столітті, коли імператор Костянтин Великий, завдячуючи тому знаменню, якому Господь повелів ним перемагати, забажав віднайти це древо, на якому був розп'ятий Господь і Бог і Спаситель наш Ісус Христос. І пославши в Палестину свою благочестиву матір, імператрицю Катерину, вона, вірні, імператрицю Єлену, вона, віднайшовши те місце, де було заховане древо, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос, а там було іще два хреста, на яких були розп'яті розбійники, і окремо табличка, на якій було написано: «Ісус Назарянин, цар іудейський». Наказала, щоб кожен із хрестів був прикладений до спочилої дівчини, яку проносили повз. І коли доторкнулася хрестом, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос, то дівчина воскресла. Тоді патріарх Єрусалимський Макарій, для того, щоб люди, яких було багато там, побачили це знамення хресне, підносив його, воздвигав, щоб угору підняв, щоб усі побачили. І люди співали: «Господи, помилуй». Апостол Павло в посланнях каже, що ми прославляємо хрест Господній. Для іудеїв це нечестя, для елінів безумство, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Чому для іудеїв воно було нечестя? Тому що це було знаряддям жахливої позорної смерті. До смерті на хресті засуджувалися найбільші злочинці, в тому числі і ті, хто чинив богохульство.
Для елінів безумство, тому що це було звичайне древо, звичайний матеріал, з якого було учинений цей хрест. А для нас сила Божа, тому що цим самим ми з вами досягаємо спасіння. Завдяки місії викупительній Господа нашого Ісуса Христа, Його смерті і воскресінню, Його воплоченню, перш за все, ми з вами повертаємося до того первісного стану, в якому нас сотворив Господь. Один із святих отців каже, що Бог став людиною, щоб люди стали богами. І дійсно через воплочення, через смерть, через Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа люди відновлюють в своїй природі те богосинівство. Ми повертаємося до того стану, в якому Христос сотворив нас в раю, якщо духовно досягнемо тієї чистоти і досконалості, приклад якої показав нам Господь Ісус Христос. І тому в сьогоднішній день, вшановуючи це древо Господнє, цей хрест, це, яке було у древності позорним знаряддям смерті злочинців, а в новому заповіті стало символом перемоги, і перш за все для нас символ перемоги добра над злом. Диявол тим самим був посоромлений. Тим хресним знаменням і ми будемо спасатися, осіняючи перш за все себе знаком Хреста, традиція якого також походить із древніх часів, ще з молодої новозавітньої церкви, сповідуючи хресне знамення як зброя проти лукавого, воно нам буде охороною проти злих духів, бісів і спокус його. Хресним знаменням ми будемо прославляти Господа нашого Ісуса Христа, який так полюбив світ, сказано, Отець наш Небесний, що віддав свого Сина єдинородного, що всякий, хто вірує в Нього, не помер, а мав життя вічне. І ми, усиновлені любові і благодаті Божій, ми, які Завдяки благодаті Духа Святого відновлюємо свою первинну природу, яка створена за образом і подобою Божою. Будемо і надалі прославляти Господа нашого Ісуса Христа, Його страждання, Воскресіння, Вознесіння на небо, шестя Духа Святого, прикладом якого багато подвижників благочестя досягли цього величного і достойного стану, який ми називаємо обоженням або стану святості. І ми бачимо яскраві приклади, через яких творяться чудеса, зцілення і багато іншого. І будемо у своєму житті цю благодать зберігати, примножувати, проповідувати, поширювати своїм життям, щоб ми були дійсними християнами, тими світильниками у винограднику Христовому, своїм покаянням, своїми молитвами, своїм прагненням до життя вічного з Богом. І в сьогоднішній день я дякую отцю настоятелю, що запросив розділити разом з вами цю божественну трапезу, святу Євхаристію, яку ми творимо за повелінням Господа нашого Ісуса Христа